Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 350. Одна зі сторін прямокутника дорівнює 3,1 метра, а сусідня в 1,1 раза більша за неї. Обчисліть площу прямокутника. Добре, починаємо. Записали номер 350 і запишемо спочатку скорочену умову. Перша сторона. За умовою 3,1 метра. Записали. Далі. Друга сторона. Ми не знаємо довжину другої сторони. Пишемо невідомо, скільки вона метрів, але знаємо, що вона в 1,1 раза більше за першу сторону. Що знайти? Знайти площу. Пишемо площа невідома і одиниця виміру метри квадратні. Розв'язання. Починаємо. Перша дія. Як знайти довжину другої сторони? Ми знаємо, що друга сторона в 1,1 раза більше за першу сторону. Треба помножити 3,1 на 1,1. Як помножити два мішаних числа? Треба їх перетворити у неправильні дроби. 3 помножили на 5 буде 15. 15 плюс 1 буде 16. 16 записали в чисельник, знаменник просто переписали 5. Далі помножити. 1 помножити на 4. Це буде 4. А 4 плюс 1 – 5. 5 записали в чисельник, знаменник просто переписали. Далі. Як помножити тепер дві дроби? Треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, я об'єднаю дробову рисочку і напишу отак от знак множення. Бачите? Все, тут тепер треба скоротити. 16 і 4 ділимо на 4, в чисельнику 4, в знаменнику 1. 5 і 5 ділимо на 5. Залишається по одиниці. Тепер в чисельнику 4 помножити на 1 в чисельнику 4. А в знаменнику 1 помножити на 1 буде 1. Отже, 4 перших. А 4 перших – це скільки? Ви ж знаєте, що дробова риска – це знак ділення. Це означає, що 4 поділити на 1, тобто 4. Одиниця виміру метрів.
Друга сторона пояснення. Далі. Друга дія. Як знайти площу? Треба помножити першу сторону на другу сторону. Тобто треба помножити 3,1 на 4. Давайте це запишемо. 3,1 помножити на 4. І щоб помножити, нам треба знову перетворити мішане число у неправильний дріб. Ми вже робили. 3 помножити на 5 буде 15, а 15 додати 1 буде 16. 16 записали в чисельник, 5 в знаменник. Помножити на 4. Як помножити дріб на натуральне число на 4? Треба натуральне число помножити на чисельник. Записали в чисельник 16 на 4, в знаменник 5. Далі. 16 на 4 – це 64, в знаменнику 5. Ми отримали неправильний дріб 64 п'ятих, який треба перетворити у мішане число. Скільки разів число 5 вміститься в 64? Давайте подумаємо. 12. Так. Це означає, що у нас буде 12 цілих, знаменник 5 переписали. Тепер 12. Треба помножити на 5, це буде 60. Скільки не вистачає до 64? 4. Все. 4 записали в чисельник. Отже, площа прямокутника 12,4 метри квадратних. Все. Залишилось тільки записати відповідь. Пишемо відповідь 12,4 метри квадратні. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!